Привіт усім! З вами Оксана Пономаренко, і ми продовжимо тему про підлітків. І сьогодні мені б хотілося розповісти, що ж ми помічаємо у підлітків у наш час, під час війни, що відбувається. Їм зараз досить непросто, як і непросто нам, батькам, тому що взагалі бути батьками підлітків – це досить такий вагомий виклик, і бути батьками підлітків під час війни – це, знаєте, таке завдання з зірочками. Тому спочатку спостерігаємо, що ж відбувається з нашими дітьми, і потім слухаємо поради, що ж нам робити, аби зберегти теплі сімейні стосунки і бути в зоні довіри ваших підлітків. Як я в попередніх відео вже казала, підлітковий вік – це вік сепарації від батьків, і зараз він починається досить рано. Молодший підлітковий вік починається вже десь 8-9 років, ви можете спостерігати перші прояви, такі, знаєте, емоційні у дітей. Далі йде середній підлітковий вік і вже потім після пубертат, це коли діти вже завершують школу і вступають у вищі навчальні заклади. А тому попереду ще років 10, якщо вашим дітям 8-9 років, а коли ми можемо ще вкладати в них те, що їм буде допомагати в подальшому стати на ноги. Завдання підліткового віку – це, знаєте, зрозуміти, хто я, що я, це перехід від дитинства до дорослого життя, але ще не настільки дорослий і вже не дитина. І саме на початку підліткового віку діти починають шукати, в чому ж його особливість, індивідуальність, який він, які в нього сильні сторони, тому що до цього він вірив всьому, що говорили батьки, а зараз прийшов час йти в соціум, перевіряти, що я можу, на що я здатний, які мої сильні сторони. І що ж ми бачимо, які прояви ми помічаємо у наших дітей? А це, знаєте, такий максималізм, або обожнюю, або ненавиджу, або чорне, або біле, немає напівтонів. Або я хочу, щоб ви мене обіймали, або не підходьте до мене взагалі, я не хочу вас бачити. А вони прагнуть особистого простору, вони хочуть, щоб їх почули, вони хочуть, щоб батьки з їхньою думкою якось співпрацювали, тобто поважали їх погляд, їхні хобі, їхні захоплення, щоб до них прислухалися. Вони можуть бути також в цей період досить сором'язливими, і ви теж звертаєте на це увагу. Вони хочуть змінити звичний одяг, можливо, на такі балахоністи худі, можливо, на щось, що не дуже подобається нам, батькам, але потрібно давати їм в цьому питанні більше свободи. Вони будуть протестувати проти того, авторитарного режиму, якщо він у вас є. Тобто, якщо батьки сказали тільки так, як вони сказали, підлітки будуть протестувати. Якщо в сім'ї один авторитарний батько або мати, то підліток буде найбільше протестувати проти цього авторитарного режиму, тому що він хоче вже більш ширші кордони, він хоче більше відповідальності. І цю відповідальність ми даємо підліткам вже трошечки більше, ми вчимося їм довіряти, ми пояснюємо, що з свободою і з тими правами, які вони хочуть отримати в дорослому житті, у нас іде і додаткова відповідальність дорослого життя, і ми готуємо їх, передаючи їм повністю всі ті справи, які вони можуть робити по самообслуговуванню. Наше завдання батьків – підготувати їх до дорослого життя і випустити їх у доросле життя. І початок підліткового віку ми якраз це і робимо. Ми поступово передаємо їм відповідальність, тому зверніть увагу, якщо ви досі не передали відповідальність за якісь такі побутові речі, які підліток вже може робити сам, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 років, передавайте поступово, тим самим ви передасте йому ключі до того, що він може контролювати. А у період війни підлітки досить чуттєві. Взагалі підлітковий вік, він найчуттєвіший вік в проживанні нашому. А підлітки під час війни, вони досить чуттєві взагалі до всього, що відбувається, до станів батьків, до того, що відбувається в країні. А їх бентежить те, що вони, як їм здається, ні на що не можуть вплинути. І наше завдання як батьків звертати увагу на те, що в них під контролем, що вони можуть робити. А зазвичай, коли підлітки не бачать, куди вони рухаються, не бачать своїх сильних сторін, вони можуть залипати в гаджетах, вони можуть залипати в комп'ютерах. Це дає їм такий, знаєте, відчуття того, що вони щось контролюють, там є щось передбачуване, постійне і те, на що вони впливають. Тому наша задача якраз розуміти, що відбувається, підтримувати добрі стосунки з підлітками. А в період підлітковий що роблять батьки? Нам ще хочеться, знаєте, їх навчати, займатися нравовченнями, але цього вже робити потрібно не в тій формі. Ми виходимо і стаємо, знаєте, більше такими вухами підлітків. А ми слухаємо, коли вони говорять, ми пропонуємо якісь варіанти, які ми можемо запропонувати з свого дорослого досвіду, які, можливо, їм допоможуть вирішити те чи інше завдання у їхньому житті. Тому, коли починають говорити підлітки, ми відкладаємо всі справи і ми їх слухаємо. Коли ви їх слухаєте, ви в зоні їх довіри. Тому що якщо підлітки перестають вам довіряти, якщо ви перестаєте їх слухати, якщо ви маніпулюєте тими откровенням російською мовою, що вони вам довірилися, вони перестануть вам довіряти, і ви попадете в зону, знаєте, цієї недовіри. І вони будуть оце все розповідати і ділитися з людиною, яка скаже: я в тебе вірю, я тобі допоможу, ти такий класний. Тобто, розумієте, ми їх змалечку виховували, і якщо десь ви оступилися, підлітки можуть побудувати, знаєте, оцей такий мур і не ділитися з вами. Але все в ваших руках, ви все можете виправити. Підлітки цінують чесність, тому будьте з ними чесними. Якщо у вас немає відповіді на якесь запитання, візьміть тайм-аут, так і скажіть: я зараз не знаю, що відповісти. Почніть працювати зі своїм емоційним інтелектом, щоб зрозуміти, що відбувається з вами, в якому ви емоційному стані. Тому що коли батьки в ресурсному стані, вони можуть витримати любу поведінку підлітка. Підлітки 8-9 років, коли починається цей підлітковий вік, вони досить емоційні, а у них процеси емоційного реагування досить швидко настають, а от з гальмуванням у них ще в цьому віці проблеми. У них досить швидко змінюється тіло, і їм потрібно звикнути до цих нових кордонів свого тіла, тому вони можуть вибирати якийсь такий одяг, який не буде їм тиснути. Вони, можливо, будуть соромитися тих змін, які відбуваються з їхнім тілом. І що найкраще ми можемо зробити, це розповідати їм, які вони красиві, як вони красиво, шикарно змінюються. Ми в це віримо, ми не шуткуємо на рахунок зовнішнього вигляду, тому що в підлітковому віці це переживається досить болісно, тому звертайте увагу на те, що ви говорите. Ось. А що ми ще, як батьки, можемо дати в підлітковому віці? Ми можемо дати опору на їх сильні сторони. Ми можемо хвалити їх за якісь маленькі справи, які вони довели до кінця, за одну виконану правильну домашку. Да? Ми можемо давати їм опори на досвід минулих поколінь, бабусь, дідусів, прабабусь, прадідусів. Знаходьте в своїх родах ті історії, на які підлітки зможуть спиратися і казати, що в тобі живе теж оця історія цього нашого предка. Вони їм допоможуть прожити і пройти війну. Наші діти – це ті діти, які будуть відбудовувати нашу країну, а війна рано чи пізно закінчиться нашою перемогою, і ми в це віримо. Тому потрібно вже зараз будувати ціннісний фундамент з нашими дітьми, давати їм цей місточок будувати в майбутнє, що вони обов'язково справляться з усіма задачами, ми обов'язково їм допоможемо. Ми перші люди, які допоможемо їм в якихось ситуаціях, в які вони можуть потрапити. Потрібно створити такий мікроклімат всередині сім'ї, щоб діти не боялися вам розповідати все, що відбувається. Знайомтеся з ровесниками і друзями ваших підлітків. Цікавтесь, про що вони розмовляють, чим вони цікавляться, запрошуйте їх на чай. Створюйте мікроклімат от таких, от, знаєте, підліткових груп, щоб ви були В зоні довіри друзів ваших дітей, щоб, можливо, батьки друзів ваших дітей були в зоні довіри вашої дитини. Оточуйте себе тими людьми, які будуть, ну, знаєте, як прикладами для наслідування. Давайте підліткам якісь можливості проявити свої сильні сторони, і зазвичай це може бути в цьому віці спорт. Спорт – це дисципліна, перш за все. В спорті видно, що якщо ти регулярно тренуєшся, то ти досягнеш результату. Це можуть бути танці, це може бути ще якесь хобі ваших дітей, можливо, це якісь музикальні інструменти, музикальна школа, ще щось. Звертайте увагу, які групи вони слухають, які речитативи вони говорять, якщо це реп. Да? А чим живуть ваші підлітки? Звертайте на це увагу, цікавтеся. Тільки, знаєте, не з насмішкою і не як мені це набридло, а дійсно з такою цікавістю, тому що підлітки досить легко зчитують цю фальш, з якою ви хочете, знаєте, так, запитати, що ж там, як там, аби потім вколоти як можна болючіше. Підлітки будуть кривлятися, вони будуть протестувати проти вас, вони будуть незадоволені, можливо, тим, як ви вдягаєтесь, як ви живете, вони будуть критикувати ваше життя. А ми, як батьки, будуємо, знаєте, такі правила і табу. Не можна ображати дорослих, не можна в такому тоні спілкуватися з батьками, ми це не дозволяємо, не можна старшому по віку спілкуватися ненормативною лексикою, ображати підвищеними тонами. Тобто ми навіть в підлітковому віці витримуємо ці кордони, кажемо, що в нашій сім'ї так не заведено, і ми з цим миритися не будемо, ми це не допускаємо. Звичайно, ну, будуть такі ситуації, коли підліток буде пробувати ці кордони на міцність, і наша задача їх відстоювати досить м'яко. Коли в ресурсному стані у вас це вийде досить тихо, спокійно, ви не будете реагувати на оці випади підлітка, ви зможете витримати всі його настрої, всі його образи, як би він не хотів вас образити, але ви не будете на них реагувати. Тому що коли ви не в ресурсному стані, там може ввімкнутися внутрішній ваш підліток, і він може вступати в боротьбу з вашою дитиною, а це не досить коректна позиція батьківська. Ви ж самі розумієте, що ви в такому стані свого внутрішнього підлітка можете навіть образити і зробити боляче вашій дитині, тому звертайте увагу на свій ресурсний стан. Під час війни це просто необхідність кожної мами, кожного тата подбати про себе, і тоді ми зможемо подбати про наших дітей і створити безпечне середовище в тому місці, де ми зараз знаходимося, і дати це безпечне середовище нашим дітям. Тому що коли навколо все нестабільне, єдиний острівець стабільності, який ми можемо дати, це наша присутність, а це наші обійми, і ми можемо завжди говорити про те, що якщо ти надумаєш прийти і мене обіймати, обійняти, я завжди відкрита, я завжди з тобою, я завжди тебе люблю, всі твої прояви. Пам'ятаємо про те, що підлітковий вік рано чи пізно закінчиться, пройде, а теплі сімейні стосунки, які ми будемо будувати протягом всього підліткового віку, вони збережуться на все життя.
І задача підліткового віку, знаєте, так, знецінити все, що було дорого до цього. І батькам може бути це досить болісно чути, а підлітки можуть не хотіти, щоб ви їх називали пестливими маленькими словами, вони можуть противитися всьому, що було пов'язано з їх дитинством, і це нормально, пам'ятайте про це. Пам'ятайте про те, що пройде час, і вони будуть цінувати вашу витримку, вашу, знаєте, таку стійкість, батьківську, правила, які є в вашій сім'ї, ваші довірливі стосунки, які ви будете будувати. А підлітковий вік проходить легше у тих дітей, в яких з батьками довірливі стосунки, але це не стосунки як у друзів, все рівно батьки завжди вище, тому що ми батьки, ми народили дітей, і потрібно про це пам'ятати. У них в оточенні досить підлітків, які ще не знають, що робити, які ще не знають, як себе проявити, і ще не мають досвіду. Тому ще одного підлітка у вигляді мами чи тата їм не потрібно, їм потрібні дорослі, до яких можна звернутися за порадою. А з критичним мисленням у них вони тільки вчаться аналізувати ситуації, вони вчаться на своїх помилках. Це підлітковий вік, це період таких, знаєте, якби помилок, які вони допускають, і вони на цих помилках вчаться. А ми ж приймаємо їх досвід, ми даємо їм право допускати ці помилки, відпускаємо і розуміємо, що попереду життя, і ми можемо бути поруч, поки ми потрібні, а далі вони підуть самі. І ми готуємось до того, що вони вилетять з батьківського гнізда рано чи пізно, і нам потрібно буде дати їм цю свободу. Не прив'язувати їх до себе і не робити все для того, щоб вони без нас нічого не змогли робити. І це теж важливо усвідомити. Тож будуйте такі, знаєте, довірливі, класні стосунки з вашими підлітками, формуйте навколо себе, знаєте, таке середовище батьків-підлітків, щоб ви були на одній хвилі. Діліться своїм досвідом, як у вас відбувається комунікація, які правила у вас в сім'ї існують, які теми піднімаєте, як ви вирішуєте ті чи інші питання. А коли ми маємо досвід інших батьків, ми збагачуємося на цей досвід, ми можемо поділитися чимось своїм. І коли нам здається, що ми заходимо, знаєте, в якийсь такий глухий кут, то коли ми спілкуємося з батьками підлітків, то ми розуміємо, що ми не одні такі, батьки підлітків проживають те саме, що й ми, і ми можемо поділитися цими інструментами, ми можемо спробувати, як же це буде працювати в мене, чи не буде працювати. Ми можемо креативити і придумувати щось своє, і потім поділитися результатами, як це вийшло в нас. І ростуть наші класні, чарівні українці, які зараз підлітки, і ми закладаємо найкраще, що ми можемо закласти, тому що війна зняла, знаєте, ці всі зайві нашарування, які були синтетичні, які були несердечні, які були не не істині. І зараз ми якраз на оцій нашій істині, наших сімейних цінностях будуємо наші стосунки, і наші діти візьмуть це і понесуть далі. Тож я вам бажаю витримки, я вам бажаю ресурсного стану батьківства, я вам бажаю радості кожного дня спілкування з вашими дітьми. Набираємося терпіння, зустрічаємося в якихось таких, знаєте, середовищах, де ми наповнюємося самі, малюємо план відбудови нашої країни, да? План відбудови чогось того, що ми б хотіли відбудувати в нашому середовищі, закладаємо це в наших дітях, передаємо їм право вирішувати, приймати якісь рішення в тих кордонах, які ми їм поставимо, передаємо їм відповідальність і рухаємося далі у наше щасливе життя. З вами була Оксана Пономаренко. Сподіваюся, що було корисно. Ставте лайки, розповідайте, з якими проблемами або складними ситуаціями ви зустрічаєтеся, які прояви підліткові ви спостерігаєте у дітей. І будемо разом шукати виходи з цих ситуацій. Буду рада вашому зворотньому зв'язку і буду ще записувати відео, тому що про підлітків можна говорити багато. І не тільки про підлітків, будемо говорити і про батьків, і поступово буду наповнювати свій канал корисною для вас інформацією. Гарного всім дня! Сьогодні в Києві сонячно і будьте здорові! Па-па!